Так, ну що, громадо, привіт. Ми з України. Так що перший поїхав. Бех. Отак у нас відбувається процес протравки зерна. Зерно. О, дивись, кум трохи, може, піддьорне трактора. Травлене зерно. Піддьорне, бо вже ця. Ну, бех. Зараз піддьорнемо. І цей. Ще, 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 давай. Опа, все. Нормально, так. Піддьорни дужче. Ще, ще, ще вверх. О, а тепер опусти трошки. Вниз. Вниз, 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 вниз ще. Все, хорош. Щоб він не надувався. Так. Шланга. Потім отакий погрузчик. Прицеп. Поділка наша. Стабільно вже 3 роки <laughs> тут вона існує. Зерно сипеться. 20 літрів должно піти препарата. Все просто надіжно. А то дивилися на ті протравителі, і львівські, і які там тільки не дивилися. Принцип фактично, вся суть у длині шнека. То був у нас короткий, таке самодільне було на, може, метр 20 шнек був. Не дотравлювало. А тут, в принципі, длина, він медленно, не хуже, як бетономішалки виколочує. Може, для бобових не дуже хорошо, а для зерна взагалі отлично. Горох ми не травимо, воно стоїть. Жде посівмат. Так. Кажу, перший поїхав. Тона, якраз оце влазить тона. Поїхали, зважили тона. Зараз оприділимося плюс-мінус. Там ніхто його точно не буде вимірювати. Так, і підемо глянемо зараз, чим ми травимо. Ну, травимо, як обично, звичайно, там купляли в Ерідоні. Що той рік, що цей рік. До Ярославни позвонив, вона каже, таке, ну, таке то таке. Так. Інітер. Так, вже жнива ганяють машини. Так, інітер. Коротше, ну дивіться. Пшениця по літрі. Хлібна жужелиця, злакова муха, совки. Ну, поняли, для чого? Діюча речовина.
Імідоклоприд. Де він, блін? Навестися. Сліпий вже. Ага, ось імідоклоприд 600 грам на літр. І спайдер. Діючі речовини. Ось бачите, які. Літр. Тоже там літр, літр 2, 200. Ну, ми ж там плюс-мінус у нас виходить. На бег. Літр льємо. Ось така бадя. 2 літри, літра того, літра того залили. І така протравитель. Бо раніше бетономішалки травили. Таке було геморрой взагалі. Трава исключительно. Просто і надіжно. Ну, хлопці стоять, просто спостерігають. Зараз Коля там трошки на прицепі підкидає. Зараз прицеп піднімемо, кузов. Щоб цей. Така протравка. Зараз натравлюємо. І я думаю, десь первого не будемо, а числа 3 вересня поїдемо. Я кажу, діти в школу, а ми в поле. Так що до побачення, такий процес.